Отже, це телевізійні новини краю з Івано-Франківська. Єдиномисліє людей і братолюбіє пошли. Таку назву мала духовна академія, присвячена сто вісімдесят сьомій річниці від дня народження та сто сороковій річниці від дня смерті великого сина України Тараса Григоровича Шевченка.
Організатором заходу, яке відбулося в приміщенні обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка, виступило управління культури облдержадміністрації та театр фольклору, народних свят і видовищ. Слово про великого кобзаря виголосив кандидат філологічних наук, доцент Прикарпатського університету імені Василя Стефаника Олег Пилип'юк. У музично-поетичній виставі «Єдиномисліє подай» і «Братолюбіє пошли» брали участь провідні артисти театру, серед яких народний артист України Юрій Суржа, заслужені артисти України Оксана та Роман Іваницькі, Олександр Шиманський, Гурін, Родь, артисти Пантелюк, Трощук, Бринецький та інші. Серед творчих колективів була і народна аматорська капела бандуристів Центрального народного дому Івано-Франківська під керівництвом заслуженого працівника культури України Марти Шевченко. Автор сценарію та головний режисер видовища народний артист України Володимир Нестеренко. У фоє театру експонувалася виставка «Шевченко і Прикарпаття» з колекції заслуженого працівника культури України Петра Арсенича.